Це потужне ревіння двигунів – радісний звук для Черкаського аеропорту, адже гостюють тут крилаті не надто часто. Черкаське летовище хоч і готове до міжнародних та внутрішніх авіаперевезень, утім сьогодні обслуговує лише чартерні рейси. Їх на сьогодні здійснено двісті п'ятнадцять. А от приліт цього Ан двадцять чотири символізує про новий ковток життя для Черкаського летовища. Авіакомпанія «Урга» пропонує черкасам літати з ними по Україні та за кордон.
Рады вас видеть.
Да.
Да, знакомьтесь, по телефону знакомы, да.
Андрей Николаевич, мы с вами по телефону А, да, очень приятно.
Да, начальник прикордонного поста
Да.
Служба движения.
нашего движения, так.
Ясно.
Вот представители областной администрации.
Представники цієї авіакомпанії раніше у Черкасах були п'ять років тому. Тоді перевізникам ООН не вдалося домовитись із туристичними компаніями міста про плідну співпрацю. Цього разу авіатори сподіваються, що вдасться. Потужностей авіакомпанії, яка працює у ста тридцяти країнах світу, та Черкаському летовищу, що має достатню базу та статус міжнародного, має вистачити.
Що це приміщення саме і взагалі техніка, все, що воно, вибачте, не розкрадено, як в інших містах України. Е, На жаль, Кіровоград цим не може похвалитися. Е, Інвестори до вас прийдуть, коли буде міжнародний аеропорт і будуть рейси. Коли тільки взнають, що туди нічого не літає, ніхто вже не хоче туди вкладати ні кошти, нічого.
Ми були в аеропорту Рівного от буквально неділю назад, він нічим не краще нашого, нічим не краще нашого аеропорти, допустим, Полтави там, або Вінниці. І багато аеропортів не мають міжнародного статусу, теж Полтавський аеропорт не має статусу. Тому наш аеропорт має, головне, хорошу злітну смугу. І, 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 і в Харкові навіть старий аеровокзал хуже нашого.
Комфорт та безпеку авіакомпанії, яка вже провела двадцять років загального часу у повітрі, своїм майбутнім клієнтам також обіцяє забезпечити.
Кожаный салон хороший.
Да, да, да.
Значит, в самолете есть шумовая защита. Вот, дальность полета до двух тысяч километров у нас. Увеличенная зап- заправка, значит, да, мы две тысячи.
Две тысячи километров. А сколько пассажиров тогда?
Ну, две тысячи это где-то это тридцать пассажиров.
Э, на две тысячи.
Усього ж у цьому літаку Ан два може подорожувати сорок вісім осіб. Групові туристичні замовлення – це і є шанс Черкаського аеропорту на повноцінну роботу.
Від кожного перевезення ми маємо за обслуговування польотів, ми маємо кошти там, за, відповідно там, тих прескурантів, які є в даний час.
Ціна на переліт нині зацікавила й туристичні компанії. Саме від неї, запевняють туроператори, і залежить, чи літатимуть черкащани прямісінько з дому, чи знову вирушатимуть до Борисполя. Євгенія Гнєушева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.